Ми пишаємося тим, що мешканці Рубіжного, Луганської, Луганщини вибрали Тернопіль для свого місця проживання. Хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що ми не вважаємо вас ні біженцями, ні переселенцями, тому що ви такі самі наші брати і сестри українці, які на певний період часу змушені покинути свій рідний дім. Тому дуже хотіли, щоб Тернопіль для вас став справжньою другою домівкою, щоб ви тут адаптувалися, щоб ви себе почували повноцінними членами і мешканцями нашої громади. Я хочу подякувати вам, по-перше, за ваш приклад любові до країни, тому що все ж таки вибрали країну, а не життя з окупантом. Ви є добрий приклад згуртованості, тому що я знаю, як декілька у нас є закладів згуртовується в місті, які роблять ви особисто. Скільки йде від вас ініціативи, скільки у вас є доброї енергетики. Я тішу, що у нас склалась добра співпраця і можу вам обіцяти від себе, від міської ради, і від ради сьогоднішньої, що ми і далі будемо допомагати вам, щоб вам тут було якомога комфортніше, зручніше проживати.
Подякувати хочу за те, що ви нас підтримуєте, за те приміщення, яке ви нам надали, воно тепле, і всі погодяться, що здесь нам буде, як кажуть, тепло і уютно, як вдома.